Як відбувається долучення релігійних громад на півдні до Православної церкви України? У чому складність цього процесу і від чого він залежить? Як вплинула повномасштабна агресія Росії на відповідні зміни у релігійних організаціях? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Від початку повномасштабної війни Росії проти України і до кінця дві тисячі двадцять другого року до Православної церкви України перейшло двісті чотирнадцять релігійних громад. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Опендатабот із посиланням на власний аналіз даних Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців і громадських формувань. У дві тисячі двадцять третьому році, станом на десяте квітня, приналежними до П Ц У стали ще шістдесят три українські релігійні організації. Майже третина церков, що змінили свою приналежність, розташовані на Київщині. Це двадцять громад. Найбільші показники мають також Вінниччина і Хмельниччина – по десять релігійних організацій, що перейшли до Православної церкви України від початку року. Долучення до Православної церкви України триває і на півдні. четвертого серпня двадцять третього року на Херсонщині три релігійних об'єднання перейшли до П Ц У – Святої Трійці в Осокорівці, Івана Предтечі у Миролюбівці і Різдва Богородиці в Антонівці. Про це повідомляла Херсонська обласна військова адміністрація. Нагадаємо, двадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає, що релігійна організація, центр якої розташований у країні-агресорі, у своїй назві має вказувати повну статутну назву свого релігійного центру. Таким чином, закон зобов'язує Українську православну церкву Московського патріархату вказати у своїй назві приналежність до Російської православної церкви. Одним із перших священнослужителів, який перейшов із Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, став запорізький священник ІГОР САВВА і його релігійна громада. За його словами, у підконтрольній Москві церкві він служив до дві тисячі вісімнадцятого року, загалом двадцять чотири роки. Про причини переходу він розповів новинам Приазов'я.
Чому ми вийшли, е, я можу сказати, бо коли була остання наша служба, я вже знав точно, що питання все вирішиться в цей день, тому що мене попереджали. Ну, у нас є така система ієрархічна, є священники, е, е, адміністративні такі, е, як сказати, начальники такі над священниками. Вони звуться так красиво і благообразно, благочинний. І люди не знають, що то благочинний означає тільки адміністративну е, таку посаду і більше нічого. Так от наш благочинний давно вже пас мене з моїми поглядами, там, з, мої, з нашими діями в, на, в нашій церкві. І, і давно вже попереджав, що владика митрополит Лука дуже невдоволений, і що нашими діями, нашими словами, нашими висказуваннями.
Священнослужитель каже, що після початку війни в Україні Українська православна церква Московського патріархату моральними принципами відділилася від інших церков.
З чотирнадцятого року, коли почалася війна з Росією, всі церкви, і навіть не тільки християнські, навіть мусульмани, старалися бути разом, разом молитися, разом переживати цей момент. Одна тільки церква, ота сама наша церква, в якої, в якій, в якій я служив, російська церква, була проти всіх. І це було дуже неприємно жити в Україні, переживати зі всім народом те, що відбувається, і в той же час по, по, як себе ставити окремо, окремо та, такою особою церкви.
За словами священника, з дві тисячі чотирнадцятого року Українська православна церква значно політизувалася.
Моя церква, в якій я служив, на жаль, на превеликий мій жаль, показала себе просто ідеологічним придатком якихось сил. Ну, як зараз ми можемо назвати це проросійських сил. Да. От, е, ну, оце все накопичили, накопичувалось дуже довго, двадцять чотири роки, накопичилось кінець кінцем. І так як ми з громадою, з нашою, якось мали спільні якісь бачення, спільні інтереси, то так вийшло, що ми вийшли спочатку з російської церкви і навіть е, там пару місяців служили е, просто самі, тому що подумали, що ми то не змінилися, ми як були громадою, так і є. От, і нас підтримали дуже, підтримали католики запорізькі, підтримали е, е, так званий тоді Київський патріархат, е, який потім прийшов е, в помісну церкву, в Православну церкву України. Дуже підтримали, дуже е, якось без всяких своїх інтересів, без того, щоб хтось там, ну, як якийсь до нас там висказував, знаєте, свої, як, що нам треба робити. Просто підтримали, тому що розуміли наше становище. Підтримали нас і е, там громадяни окремі дали нам місце, де служити. Там ми і служимо до сих, до сих пір. Е, зробили таку домову церкву невеличку. Ну і як, як тільки образувалася Православна церква України, е, то ми відразу ж і приєдналися.
ІГОР САВВА стверджує, що станом на зараз жодна інша церква у Запорізькій області не перейшла до Православної церкви України.
Знаю тільки, що е, кілька священників, е, з котрими, з котрими, з котрими у мене нема такого сильного контакту, але я їх знаю, дружили з ними. Вони просто е, опинилися зараз, ну, хто за кордоном, хто де, ви, вийшовши з російської церкви. А про перехід е, ні одного більше разу такого не було.
Про долучення до Православної церкви України на Херсонщині нам розповів керуючий Херсонською єпархією П Ц У, єпископ Херсонський Таврійський Никодим.
Зараз Херсонщина – це все ж таки а, зона бойових дій. Звичайно, це накладає а, свій відбиток на весь цей процес. От, по-перше, сьогодні, ну, в спілкуванні з людьми дуже часто можна почути, що люди мають бажання прийти до Православної церкви України і вважають це нормальним, щоб в Україні була одна єдина помісна церква, тому що ця церква вже визнана, і Вселенський патріархат визнає нашу церкву, і Елладська церква, і Антіохійська, і Кіпрська церква православні, так, серед них древні церкви є. І цей процес визнання, він триває, от, і буде продовжуватись. От, гора Афон, звичайно, визнає Православну церкву України. От, і, звичайно, люди вважають, що це абсолютно нормальний процес. І взагалі це центр церковний не повинен бути в Москві, так? Якщо у нас є Київ,
Однією з причин, через яку процес долучення до Православної церкви України є ускладненим, є безпекова ситуація у Херсонській області, зазначає владика Никодим.
звичайно, люди побоюються того, що або під час зборів, або а, після таких зборів, так, тобто може щось прилетіти таке. Скажімо, от один з аргументів, так. Сьогодні дещо ускладнена логістика, так, дуже багато людей повиїжджало, і щодо проведення зборів, а десь збори проводяться, а десь люди кажуть, от приїде трошки більше наших, що вони теж хочуть взяти участь а, у таких зборах, так, тому а, тут, звичайно, ну, є а, різні нюанси, а, тобто цей процес, звичайно, тут не може відбуватися так само, як в інших областях України, тому що, ну, сьогодні досить специфічна така військова ситуація саме на Херсонщині.
За словами керуючого Херсонською єпархією П Ц У, перехід до Православної церкви України є дуже важливим процесом, і жителі Херсонщини це розуміють.
Тому що ми сьогодні вже бачимо, так, і це вже зовсім не секрет, ну, ворожа сторона, вона постійно роками насаджувала це розділення православних. От коли одних налаштовували проти інших, а коли постійно казали, що от ті, хто з Москвою, ті спасуться, а ті в пеклі будуть горіти, так, тому що вони начебто не канонічні, церква неправильна, і вони начебто не так хрещені, не так поховані, не так повінчені. О, звичайно, Ну, це повний абсурд. От ми знаємо, що вони в Болгарії намагалися таке саме зробити, але Господь дав розуму все ж таки болгарам якось і сили подолати той розкол, який в них був. Так, ну, надіюсь, в Україні теж буде подолано, і все ж таки православна церква у нас, ну, з часом все ж таки стане єдина, так, через долучення до Православної церкви України.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чи відбувається перехід релігійних громад на півдні України до П Ц У. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Про ставлення людей щодо переходу до Православної церкви України нам розповів і дослідник Херсонщини, заступник директора Центру близькосхідних досліджень СЕРГІЙ ДАНИЛОВ. За його словами, явище переходу до Української церкви на Херсонщині зараз є доволі масовим.
Провели вже не одне фокус-групове опитування на, на звільненій на правобережній Херсонщині. Скрізь задаємо це питання не про церкву, але про відношення до Росії і про перспективи відновлення відношень до Росії. І однозначно скрізь дуже гостра негативна реакція через персональний досвід, через досвід спілкування з колишніми друзями чи з родичами, які перебувають в Росії. Всі заперечують будь-які перспективи, там, в кращому випадку рів з крокодилами, ну, тобто максимальна дистанція від Росії. І це е, проєктується, це переноситься на Московську церкву.
СЕРГІЙ ДАНИЛОВ також розповів, що за період окупації частина священників У П Ц проявила себе по-різному. Хтось пішов на співпрацю з російськими військовими, а хтось потрапив у полон через свою українську позицію, так зазначив аналітик.
Зараз буде взагалі не вистачати священників, що в П Ц У, що в У П Ц на Херсонщині, тому що ну, там взагалі не вистачає кадрів, людей. І це стосується і священнослужителів також. А коли немає е, настоятеля храму, то ну, там кудись виїхав, частина втекла з росіянами, найбільш активних цих колаборантів, які зіграли дуже погану роль. Там не тільки Шкіль, е, сумнозвісний, е, сумновідомий. От, е, частина виїхала там в Київ, Полтаву, Львів, Західну Україну, багато виїхало. Тобто є ще і ця сторона. Плюс є е, великий тягар щоденних проблем, І зміна юрисдикції релігійної не завжди на першому місці, або треба поштовх якийсь, да, для того, щоб це відбулося. От я думаю, що якийсь комплекс цих факторів і впливає на те, на релігійну ситуацію.
Про те, як юридично відбувається процес переходу до Православної церкви України у загальноукраїнському контексті, нам розповіла шеф-редакторка інтернет-видання «Лівий берег» СОНЯ КОШКІНА, яка досліджувала цю тему.
Процес переходу відбувається дуже просто. Релігійна громада, це зафіксовано в е, законодавстві України, є, е, власне, ком'юніті таким, е, де певна кількість людей може мати більшість, а може, може не мати більшості, для простоти порівняння з того чи іншого питання. Тобто не може зібратися громада міста, наприклад, яка не дотична до храму, який знаходиться на території цього міста, і ухвалити якесь рішення про перехід. З юридичної точки зору таке рішення може ухвалити тільки релігійна більшість зборів релігійної громади, яка є зареєстрованою відносно цього храму. Власне, так і відбуваються переходи після того, як ухвалюється таке рішення на загальних зборах п'ятдесят плюс один або більше, а тоді вже відбувається перереєстрація.
Також журналістка СОНЯ КОШКІНА поділилася історією власного досвіду долучення до Православної церкви України.
Коли ми переходимо, наприклад, я член громади свого храму на постійній основі, коли ми ухвалювали рішення в дві тисячі вісімнадцятому році, собор відбувся, об'єднавчий собор п'ятнадцятого грудня, а шістнадцятого грудня наша громада вже перейшла за, до Православної церкви України, перше в Києві. І ми, у нас були загальні збори, ми ухвалювали рішення, ми, ми підписували протоколи, тобто це все, ну, абсолютно було зафіксовано на папері. І, і всі люди, які підписували, всі люди, які все це організовували, ми всі одне одного знали, ну, м'яко кажучи, на перший день. Тобто ми всі розуміємо, що ми дійсно є громада, це наш храм.
За словами шеф-редакторки «Лівого берега», інколи процес переходу до П Ц У супроводжується конфліктами. Про одну з таких ситуацій вона розповіла новинам Приазов'я.
Ми нещодавно бачили таку ситуацію, коли, за, коли на службу прийшов учасник бойових дій і спитав, власне, у місцевих, на службу до Московського патріархату, і спитав у священиків, доколі, умовно кажучи, вони будуть молитися за Гундяєва, доколі прихожани на це будуть дивитися і також молитися разом з ними за Гундяєва. Щинилася бійка, це була дуже обурлива ситуація, коли, власне, побили нашого захисника, побили помічники священника Московського патріархату, і ми знаємо, що вже за декілька годин на Майдані біля церкви зібралася Громада зібралися всі містяни, і саме всі містяни голосували за перехід.
Процес долучення релігійних громад до Православної церкви України на деокупованих територіях активізувався, каже Кошкіна. Але під час окупації він практично неможливий.
Очевидно, що якщо ти знаходишся під російською окупацією, то ти не будеш заявляти про те, що ти хочеш перейти в П Ц У. Точно так же, як ти не прийдеш в російську катівню і, не знаю, там, з українським прапором і не скажеш їм, що ви всі, це, що ми про них думаємо. Та? Ну, це просто самогубство. Що то самогубство, що то самогубство. Коли е, З С У визволяють територію, звичайно, процес переходів активізовується, це ми можемо і по цифрах подивитися.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.